Доброго дня, мене звати Яснюк Олена Миколаївна, я репетитор з математики. Сьогодні ми з вами повторимо, як додавати і віднімати дроби. Для того, щоб додати і відняти дроби, треба знайти спільний знаменник. три і вісім спільний знаменник – це двадцять чотири, додатковий множник для першого дробу вісім, для другого три. Множимо два на вісім – це шістнадцять, три на вісім – двадцять чотири, додати п'ять на три – це п'ятнадцять, три на вісім – двадцять чотири. Дорівнює. Тепер ми додаємо чисельник і знаменник переписуємо. шістнадцять плюс п'ятнадцять – це тридцять один, тридцять одна двадцять четверта. Можемо виділити цілу частину. Якщо ви тридцять один поділите на двадцять чотири, це буде одна ціла сім двадцять четвертих. Розв'язали. Наступне, тут теж спільний знаменник буде число двадцять чотири, тут додатковий множник два, тут три. сім на два – це чотирнадцять, чотирнадцять двадцять четвертих, відняти три на три – дев'ять, три на вісім – двадцять чотири. Віднімаємо, чотирнадцять мінус дев'ять – це у нас п'ять, знаменник переписуємо, двадцять чотири. А як віднімати, коли в нас є цілі частини, а ми можемо ці дроби перевести в неправильні? Для цього треба чотири помножити на сім і додати два. чотири помножити на сім – це двадцять вісім, додати два – це тридцять. тридцять сьомих. Відняти один помножити на дев'ять – це дев'ять, і плюс чотири – тринадцять. тринадцять дев'ятих. Спільний знаменник буде число шістдесят три, додатковий множник для першого дробу дев'ять, для другого сім. тридцять на дев'ять – це двісті сімдесят шістдесят третіх. Відняти тринадцять на дев'ять – це дев'яносто одна шістдесят третя. Віднімаємо двісті сімдесят мінус дев'яносто один, це буде сто сімдесят дев'ять. сто сімдесят дев'ять шістдесят третіх. Виділяємо цілу частину, це буде дві цілих два на шістдесят три – це сто двадцять шість, віднімаємо це п'ятдесят три. дві цілих п'ятдесят три шістдесят третіх. Е, значить, щоб відняти або додати дроби, треба обов'язково знайти спільний знаменник. Не забувайте про нього. Якщо вам контент був корисний, не забувайте ставити лайки, писати коментарі. Також підписуйтесь на канал, на вас ще буде чекати багато корисного.